Та що я буду просити? Це ж якось незручно. Та що я буду напрягати інших людей своїми проблемами? Я все своє життя думала саме так, що я маю з усім справлятись сама, і з дитинства мені мало хто допомагав, і взагалі я бачила приклад мами, яка все тягнула на собі, така собі сильна жінка, і взяла приклад, що я теж маю все сама на собі тягнути, героїчно, і ніколи не просити, і взагалі. Але сьогодні я вирішила дозволити собі просити. Просити про допомогу. І я прошу вас, всіх, хто це дивиться, зайдіть на мою сторінку, поставте лайки, підпишіться, якщо вам відгукується те, про що я розказую. Поділіться відео будь-яким, залиште коментар. Це все дуже-дуже допомагає і мотивує знімати далі, робити корисні відео для всіх, кому це може дійсно допомогти в житті. І насправді ви ніколи не знаєте, бо хтось може просто пройти повз і не побачити, не помітити, або йому це зараз не треба, а комусь це реально може змінити все життя або навіть буквально врятувати життя. Тому я прошу вас мені допомогти. Будь-яка ваша реакція, будь-який ваш лайк, репост, підписка, все це дуже-дуже мені допоможе, і я вам буду дуже-дуже вдячна.